Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Передача «Актуальне інтерв'ю». До студії ми запросили депутата обласної ради, члена постійної комісії обласної ради з питань правової політики, регламенту, депутатської діяльності та етики, голову правління агрокластеру «АгроВін» Сергія Гуцола. Мої щирі вітання вам, пане Сергію, в студії. Дякую, що ви завітали до нас.
Добрий день.
Буквально нещодавно ви взяли активну участь і були спікером однієї з панелей заходу, на мій погляд, дуже своєчасного і потужного. Це Український форум «Розвиток інтелектуального капіталу в умовах України». Кілька слів, власне, чому ця тема є сьогодні актуальною, що обговорювали і до яких висновків прийшли?
По-перше, для відновлення України і взагалі для розвитку держави, будь-якої держави потрібно висококваліфіковані кадри. Тому я вважаю, що це єдиний шлях для того, щоб ми дійсно швидко відновилися, відбудувалися і почали рухатись вперед. Тому ініціативною групою якраз на Вінниччині було створено такий захід. Це вже друга була подія, проводилася загальноукраїнська, яка об'єднала досить багато практиків, досить багато професіоналів і тих людей, які хочуть мати якісних фахівців в себе на підприємствах, тих людей, які хочуть давати правильну, кваліфіковану і професійну освіту. І, відповідно, тих людей, які будуть отримувати ці знання, які будуть далі розвивати і рухати на багато років вперед нашу державу. Тому цей захід дійсно важливий, він дійсно потрібен в даний час, тому що, на жаль, досить багато інтелектуального капіталу людського виїхали за межі країни. І зараз існує величезна проблема, якщо брати в рамках Вінниччини, наприклад, у нас величезна проблема з якісним топ-менеджментом і менеджерами взагалі для підприємств будь-якої сфери, які існують у нас. Тому я думаю, що з започаткуванням і цього заходу, і в нас планується будівництво сучасного університету, який буде охоплювати досить багато сфер економіки і буде давати якісні сучасні знання з залученням іноземних фахівців, залученням тих людей, які практикують, які на своєму досвіді можуть надати багато цікавих знань і корисних знань. Крім цього, ми сподіваємося, що таким чином ми будемо все-таки мотивувати молодь залишатись в країні, розвивати країну, працювати і створювати тут на місці ті умови, які вони шукають зараз за межами держави.
А що потрібно, щоб створити ці умови? Ну, окрім завершення війни і перемоги.
Мотивація перша від підприємств, тому що
Бізнесу, тобто, так?
так, досить вагоме має значення оплата праці. Так як в нас ціни подекуди перевищують навіть деякі європейські країни, що там по продуктам навіть харчування, по житлу і по інших напрямках, нам потрібно переходити до того, що оплата праці має бути досить високою, і щоб втримати гарного фахівця, його потрібно мотивувати. Крім оплати праці, створювати ті умови, які будуть допомагати йому залишатися на місці, працювати в Україні і створювати якийсь класний продукт.
Дякую. Розвиватися, звісно, також. Пане Сергію, до депутатської діяльності повернемося. Які ініціативи вам вдалося реалізувати як депутату, власне, у цьому році? І чи є серед них ті, які стосуються розвитку сільських територій і аграрного сектору? Вам вдається так вміло поєднувати і депутатську діяльність, і працювати в аграрній сфері, хоча профільна комісія має трішечки інший напрямок, але я гадаю, що і там ви встигаєте якісь напрацювання реалізувати.
Знаєте, за каденцію восьмого скликання вже відбулося 67 сесій, пройшло досить 67 засідань, на кожному розглядалось мінімум 30 питань. І за цей весь час було, в принципі, подано так і внесено багато пропозицій, досить багато пройшло обговорень по різних темах, і що стосувалося взагалі економіки Вінниччини і в тому числі розвитку сільських громад. Тому що для мене досить важливо, щоб село залишилось, щоб село розвивалося, і ті громади, які об'єдналися, вони були спроможні, мали сталий розвиток і, відповідно, створювали нові робочі місця, щоб в них залишалися люди і працювали. Тому от в основному ці ініціативи були подані мною, і більшість з них вони, в принципі, реалізовані за всю каденцію, яку я депутат обласної ради. Крім того, зараз на період війни у нас основна задача – це підтримка Збройних сил, це підтримка військових, і програма, комплексна оборонно-правова програма, вона також зараз в пріоритеті за останні майже 3,5 роки. Тому в основному ми працюємо над тим, щоб допомогти Збройним силам, допомогти внутрішньо переміщеним особам, допомогти в цілому зупинити агресора і працювати далі на економіку держави.
Це такі важливі завдання. Участь у стратегії розвитку до 2030 року. І читаю, що ви, готуючись до ефіру, що під час роботи над новою регіональною стратегією ви вже згадали про це, відстоювали інтереси сільських територій, зокрема розвиток агропереробки, зрошення і підтримки фермерських господарств. Розкажіть детальніше, яким ви бачите майбутні перспективи і села, і фермерських господарств, власне, аграрного сектору України. І Вінниці, зокрема, Вінниччини.
Так, дійсно, по стратегії розвитку, яка була прийнята до 2027 року, відбулися трошки зміни. І я, як сам причетний до аграрного сектору, приймав участь в якраз саме тих сесіях, які стосувалися аграрного розвитку. Тобто, в першу чергу, те, що я пропонував, і те, що до чого ми рухалися, це дійсно створення максимальної кількості фермерських господарств, в основному, щоб це були сімейні ферми, щоб люди мали роботу. Далі це розвиток переробних підприємств на базах тих територіальних громад, які працюють. Ну і в цілому розвиток всього аграрного сектору, розвиток IT в аграрному секторі, тому що світ не стоїть на місці, світ рухається вперед, і потрібно йти в ногу з часом і залучати той самий штучний інтелект, в тому числі і до сільських громад, тому що ми не можемо залишатися на тому рівні, який є сьогодні, нам потрібно рухатися набагато швидше. Тому це такі були напрямки. Крім цього, це лісове господарство, це воно було в програмі, це збереження родючості ґрунту. Ця програма працювала ще з 2021 року і також вносилося багато пропозицій в цьому плані.
Наскільки реально реалізувати цю програму в визначені терміни і в тому об'ємі, в тому обсязі, в якому вона прописана, в якому вона є? І наскільки це важливо для регіону, зрештою?
Ви знаєте, це досить важливо, тому що з нехваткою кадрів, які зараз є, і в тому числі в сільській місцевості, досить потрібно докласти багато зусиль для того, щоб ця програма запрацювала. Але якщо буде воля сільських громад, так, то я думаю, що це можна втілити до 30-го року, як програма прописана, і я думаю, що це абсолютно реально.
Як ви, як депутат уже зі стажем, ну вже шостий рік, власне, працюєте, оцінюєте взаємодію депутатів обласної ради з місцевими громадами, саме виходячи з того, що ми знаходимося в ситуації, в стані війни? І що змінилося і що, можливо, потрібно підсилити, покращити?
Ну, при обласній раді створена, при голові обласної ради створена координаційна рада з питань місцевого самоврядування, де постійно відбуваються зібрання сільських селищних голів та депутатів обласної ради. Крім того, кожен депутат закріплений за певною територією, за певною громадою, і В цілому співпраця досить непогана і спільно що на Координаційній раді, що при особистих зустрічах досить багато відбувається певних там координаційних дій для покращення роботи. Тому я вважаю, що є гарна комунікація між всіма ОТГ і обласною радою, і депутатами.
Ви працюєте в постійній комісії з питань правової політики, депутатської етики і регламенту. Незважаючи на те, що пріоритетом у вашій роботі є все-таки аграрний сектор. І над чим працювала комісія? І я знаю, що розглядали зміни до регламенту Ради, питання доброчесності депутатів, дотримання етичних норм. Наскільки це важливо сьогодні, що вдалося зробити і, власне, якими є ваші ініціативи?
Ось знову ж таки, ініціатив досить багато, тому що їх всіх дуже важко навіть згадати, але комісія дійсно працює над і покращенням етики, тому що і право чи доброчесності, і добропорядності, тому що якраз місцеве самоврядування, воно має показувати всьому народу, да, що ми на місці, ми готові підкласти плече, ми готові вирішувати багато питань, ми готові спільно працювати, дослуховуватися до болючого, те, що хвилює. Але знову ж таки, на останні часи це були в основному також оборонно-правові програми. Крім того, нами от останнє наше засідання ми визначили кращих вінничан, так, це в основному військові, це волонтери, це ті люди, які дбають про наш регіон, які своїм прикладом показують, як потрібно працювати в умовах війни, як потрібно вести за собою людей. І це ті лідери думок, які дійсно підтримали дуже багато громад і висунули на нагородження грамоту Верховної Ради України.
Угу. Важливими рішеннями комісії були також питання, які стосуються юридичного супроводу рішень, пов'язаних із воєнним станом. Що це і для чого це було потрібно зробити?
Досить вагома частина бюджету забралася з багатьох програм, яких є понад 40, да, обласних програм, так.
Обласних програм цільових.
І вони перенаправлені на якраз оборонні різні проекти. Тому, ну, його про все говорити не можна, але в цілому потрібно було юридично проходити всі етапи, щоб регламентувати і правильно запустити, щоб не було ніяких порушень в подальшому.
Угу. Пане Сергію, як ви персонально налагоджуєте контакти із громадами, з виборцями? Як ви спілкуєтесь, як ви контактуєте для того, щоб відчувати, власне, пульс життя людей реальний?
Ну, так як В нас більшість дійсно сільських громад, і що стосується моєї зони відповідальності, я практично, ну, навіть не практично, я кожен тиждень спілкуюся з пересічними мешканцями громад. Я намагаюся вирішити досить багато питань соціального характеру, і все, що в моїй компетенції, максимально виношу і висвітлюю для того, щоб це, якщо є якась проблема, щоб вона була вирішена. Я проводжу постійно депутатські прийоми. З початку року в мене було вже понад 120 звернень, які були повністю підтримані, і знову ж таки в межах компетенції надана допомога, яка була потрібна цим людям. Крім того, стараюся постійно працювати з внутрішньо переміщеними особами, стараюся працювати з ветеранами, ті, хто вже повернулися. Це здебільшого люди, які отримали травми, яким потрібно дійсно як мінімум людське спілкування і підтримка в тому, що вони не залишені сам на сам зі своїми проблемами. Крім того, це також досить багато вразливих сфер населення, які, на жаль, практично існують в кожній громаді. Також працюємо з ними, спілкуюся з ними і все, що можу зробити, так я роблю для людей. І навіть в мене є такі з громади люди, да, які вже от понад 5 років постійно на зв'язку, постійно радяться, постійно запитують якоїсь поради, як мінімум просто людської поради, для того, щоб як поступити в тій чи іншій ситуації і щоб їм допомогти.
Ви їх надаєте?
Та, ну, намагаюся надати так, те, що можу.
Як взагалі депутатський корпус реагує на виклики, на питання, пов'язані з продовольчою безпекою області, і, можливо, які рішення приймаються, які питання обговорюються, які питання є актуальними?
Всі практично, ну, так як наша область аграрна, у нас понад 80% ВВП області – це агропереробне ВВП. Тому практично, крім безпекових рішень і підтримки програм, ми дійсно підтримуємо досить багато тих ініціатив, які стосуються саме продовольчої безпеки, життя аграрного сектору, переробного сектору. Тому цих програм, ну, та сама програма <clears throat> «Безпечні та стійкі громади», вона надає можливість громадам і розвиватися, і в співфінансуванні з обласною радою чи обласним бюджетом втілювати в життя ті пріоритети, які в них існують, в тому числі по продовольчому забезпеченню.
Наскільки програма «Успішні громади» є, вона показала свої результати 24-й, якщо не помиляюсь, 23-й рік, наскільки вона є успішною за тими результатами і необхідною саме зараз? І, звісно, що ця програма переорієнтувалась, знову ж таки, на виклики, пов'язані з війною.
Я думаю, що вона досить необхідна і її потрібно продовжувати, тому що за рахунок такого співфінансування втілено досить багато гарних проєктів по переоснащенню дитячих садочків, будинків культури і тієї інфраструктури, яка залишилася в селі. Ці кошти, а вони є від півмільйона до 2 мільйонів гривень, вони дають змогу якраз громаді втілити ті ініціативи, які дозволяють населенню отримати якісь гарні культурні чи соціальні блага. Тому я думаю, що це дуже було правильне рішення, і вона гарно працює і буде в подальшому працювати.
Повертаючись до продовольчої безпеки, наскільки ініціативи, прикладом резервного зберігання зерна, удосконалення логістики, координації з ДСНС щодо пожежної безпеки в агросекторі, чи мають ці питання місце, чи опрацьовані вони і зроблені відповідні рішення і дії?
Так, зроблені всі, що стосується там МЧС і взагалі по Держтехнагляду, ці всі рішення відпрацьовані, воно все працює в рамках правового поля. Щодо логістики і зберігання, у нас достатньо в Вінницькій області елеваторів. Це не комунальні заклади, це приватні заклади чи структури, але вони всі працюють на те, щоб максимально охопити аграріїв, максимально охопити ті підприємства, які зараз знаходяться в Вінницькій області.
Ближче до теми аграрної, до перспектив. Одне з необхідних рішень – це підтримка програм зрошення для аграріїв у південних районах області. Яка ваша позиція щодо фінансування цих програм з обласного бюджету? Чи може обласний бюджет долучитися? Чи це мають бути програми на рівні держави?
Ця програма є якраз на рівні держави, тому що, на жаль, Україна знаходиться по забезпеченню води десь приблизно так, як країни Африки. Ми кожен рік втрачаємо досить велику кількість запасів водних ресурсів, тому ця програма дуже важлива. Якщо брати сільське господарство і ті зміни клімату, які відбуваються за останні десятиліття, я думаю, що це не тільки для південних районів, воно буде практично для, щодо Вінницької області, воно буде потрібно для всієї Вінницької області, тому що хаотичний забор води, він призводить до того, що досить багато сіл, да, от я, наприклад, можу сказати, по Шаргородському районі у нас вже проблема з водою, тому в криницях практично вони сухі, стало так.
Зникає вода.
Тому тут має бути дійсно програма державна. Обласний бюджет має в будь-якому випадку допомагати по мірі того, наскільки є можливість, але держава має забезпечити створення тих каналів, тих інструментів, які дозволять поливати ті самі поля для вирощування сільськогосподарських культур.
Це необхідність, так, в ближчій перспективі.
Так, це просто необхідність, так.
Бачите, всі питання, так чи інакше, більшість питань стосуються і пов'язані із викликами, пов'язаними із повномасштабним вторгненням, із війною, із втратами, із людським капіталом, із проблемами, із нестачею фінансів, тому що все сьогодні переорієнтовано, все для фронту. І відомо, що АгроВін з початку повномасштабної війни допомагає армії. Ви згадували про це на початку. Які саме ініціативи були реалізовано? І знаєте, я от зараз, можливо, там не про цифри навіть, не про кількість коштів, а власне про сам настрій на прикладі Агровіну, бо це ж об'єднаний бізнес, так, об'єднані спілка аграріїв. А про те, як налаштовані люди на четвертий рік війни, наскільки налаштовані допомагати, ділитися, підтримувати Збройні Сили України.
Ви знаєте, якщо брати нашу всю структуру, то, мабуть, жодного дня не було такого, щоб хтось із нас не допомагав Збройним силам і всім людям, силам оборони, які захищають нашу батьківщину. І я думаю, що ні в кого не виникло навіть найменшого якогось сумніву щодо того, що потрібно допомагати, потрібно постійно підтримувати, потрібно вкладати свої ресурси по мірі можливості, тому що без зупинки війни, без перемоги ми просто втратимо свою і суверенність, і взагалі свою державу, і свою землю, і це не буде мати жодного сенсу в подальшому. Тому всі абсолютно працюють. Ми досить багато допомогли різними і засобами, і продовольчими якимись пакетами. Тобто все, що в наших силах, ми все повністю надаємо до сьогоднішнього дня за ці всі роки повномасштабного вторгнення.
Яка, на ваш погляд, роль бізнесу в підтримці армії в умовах затяжної війни? Тому що очевидно, що сьогодні чи завтра війна не закінчиться.
Ви знаєте, будь-яка війна, вона має мати колосальну підтримку тила. Тому що якщо в тилу буде розчарування, якщо тил не буде допомагати, якщо тил не буде створювати продукти, тримати, підтримувати економіку, в нас не буде просто ресурсу для того, щоб відбити ті всі напади, які існують сьогодні зі сторони агресора. Тому я думаю, що весь бізнес має бути свідомим того, що якщо ми не будемо підтримувати Збройні сили, якщо ми не будемо підтримувати економіку, ми втратимо просто все.
До мирного життя, до наших громад. Чи продовжує кластер «АгроВін» підтримувати соціальні ініціативи в селах, де ви ведете господарську діяльність? І як це відбувається?
Тут також хочу сказати, що от сьогодні якраз День фермера, до речі, хочу привітати всіх фермерів, тому що це ті люди, які тримають свій фронт дійсно в тилу, які забезпечують і робочі місця, забезпечують продовольчу безпеку, забезпечують збереження традицій, забезпечують збереження села. Тому я вважаю, що якраз село має, чи фермери, вони мають розвиватися, вони мають створювати, ну, так як я вже говорив, ці сімейні ферми, створювати переробні підприємства для того, щоб наша держава процвітала, рухалася вперед.
Знаєте, ще дуже багато питань, які стосуються, звісно, аграрного сектору, але час нашої розмови вже добігає завершення, і я, як завжди, запрошую вас до наступної розмови, де ми зможемо поговорити, власне, про нові умови агровиробництва, цифровізації землеробства, те, що відбувається зараз в світі, і те, до чого зараз активно долучається Україна.
Угу.
На завершення, які культури цього року в такі складні погодні умови, на ваш погляд, все-таки дадуть врожайність? І таке традиційне питання: хліб на столі буде?
<laughs> Хліб на столі буде, тому що складна зима без вологи, без снігу. Вона десь були якісь певні загрози того, що в нас озимі культури можуть не вижити. Але дякувати Богу, що весняні дощі, затяжні такі, вони відновили, чи природа сама відновила ріст пшениці і хліба, тому я думаю, що ми будемо з хлібом.
Допомогла?
Щодо того, що буде по врожаях, я думаю, що саме по Вінницькій області буде гарний врожай цього року кукурудзи, тому що так.
Я постукаю.
Якщо минулі роки посуха не давала такої надії, то в цьому році та кількість вологи, яка випала, і все-таки я думаю, що вона допоможе нам отримати те, що запланували. Плюс також буде гарний врожай, я думаю, що соняшника. Ну, само собою, буде врожай пшениці, тому я думаю, що наша продовольча безпека буде, як завжди, збережена. І ще повертаючись до попереднього питання, так, по наскільки допомагають село, практично тримається зараз на аграріях, тому що переробних підприємств, вони десь є маленькі, десь є трошки більше, але все рівно їх зовсім недостатньо для створення тих робочих місць, які мають покривати ту чи іншу місцевість. Тому аграрії Фактично утримують соціальну сферу, аграрії утримують показник заробітної плати по регіону, тому що на сьогоднішній день досить багато аграріїв переосмислили свою філософію щодо фінансування мотивації і досить гарно підняли заробітну плату. От я буквально пару днів я входжу в експертну панель при Українському католицькому університеті, і там головне питання – це якраз кадри і підготовка кадрів. Чи можуть ті кадри, які зараз існують, втримати далі економіку? От ми коли почали там розбиратися, там багато є різних напрямків, і от аграрний сектор в будь-якому регіоні зараз він є лідером. Хоча це з одного боку ніби добре, але з іншого боку це погано, тому що мають розвиватися все-таки підприємства, мають розвиватися і не тільки переробні підприємства, має розвиватися вся інфраструктура, яка дозволить рухати державу вперед. Але саме знакове було те, що досить багато молоді, яка от студенти, вони бачать все-таки своє майбутнє в Україні, і це вселяє досить великий ентузіазм і оптимізм в те, що ми переможемо, ми будемо розвиненою, цивілізованою, самодостатньою багатою країною.
Щиро дякую за ваш візит і за нашу розмову. Цього разу більше було зосереджено питань щодо депутатської діяльності. Ну і направду це важливо сьогодні, тому що депутати – це лідери, це голос громад. І чути голос і бути рупором громад – це надзвичайно важливо сьогодні для об'єднання зусиль, для того, щоб, власне, подолати ворога, для того, щоб утримати продовольчу безпеку і якість життя, і стабільність життя в регіоні. Дякую вам, пане Сергію. Нагадаю, що сьогодні гостем студії був депутат обласної ради, голова правління агрокластеру «АгроВін» Сергій Гуцол. А я ж бажаю вам щиро бути здоровими, бережіть себе і нагадую, що кожен донат, кожна гривня, якою ви поділитесь, наближає нашу перемогу. Щасти вам і до зустрічі!